Що ти робиш? Ти знову за своє взяв? Та що людей навіть нормально було. А вони гімна знімай, блядь. На гімно.
Треба твої коментарі.
Мої коментарі. Дивись, о! А ну подивись. Зніми, блях. Шоколадне. Шоколадним відтінком з горішками, блядь, типу. Засохш. Дивись! Дивіться, що тут всі робить. Короче, вони не можуть зробити порядок, вони не можуть знайти місце, де б вони то все е, дівали, розумієте? Е, власть не додумалась, куди упаковку дівати, розумієте? Приду, е, пустити всяких ідіотів, би то робили, то є, є кому. О, то-то-то-то-то-то, ти дивись. То вони так ріку підпирають, типу, чи що? Не знаю, типу чи що. Він, певно, сильно руйнівний, знаєте. Дивись, то сила. Вон то можна було б ще спалити дерево, блях. Бо кидали. Дерево таке в нас загниє, бляха. Вон то, вон та пластик буде стояв. Блях, ще стане то. А. Ми зараз піднімаємося до гори, блях. І зараз вам покажу прелість. Це та прелість була, достопримечательність. Як не можуть рішити з тим, куди вони то мають дівав, знаєте. Що я їм поможу щось? Поможу. Перегляди поможуть. Всі поможуть. Навіть ми привикли по телеку дивитися, все красиво, картинка файна. А тут вам картинка файна, блях. Але всюди насрано, блях. Я вам покажу. Вже знімав, у мене було затерлося, але я вам покажу. О, я теж грішком, хрі, грішником колись був. Теж тако міг собі сісти, пивка з друзями випити, видите? Це на троїх, атака на троїх. А ну чекай, що вернемося туди. Хай водку покажу. О, це взагалі старий мусор. Можна не звертати навіть уваги. О, Джигуль, але починалося з Жигуля. А, то би все показати. То треба отдельне кіно. О, ну це воду, це таке впали, пили воду. Вже таке буває. Ну, знов пляшечка. Така система, все на могричах побудована. Ну, але я розумію, моєму поняттю могрич пити треба за столом, бля. А не так, як пацани. О! Тут вам і фруктовий напиток, все ж хочете. Хочете хвойний, який хоч, пшеничний. О, такий я ще навіть не видів, блях. О. От, видите?
Оце ще стара бутилка. Ще стара. Не знаю, скільки років тому. Салфетки, ну тут таке. Десь така вівтар, ти їде далі. О! Отут всі дуже люблять грати. Я вам тут розкажу чесно по секрету. Тут всі граються. Зажміть машину, всі грають. А, десь. А ну, ну ті корчі вже мені. А ну пропхайте ту дайвінгу палець. Видно щось? А ну.
Щось є трохи.
Трошки видно, та? Дохера є. Тут же шампанське. Тут вже під, підливали занурені, блях. Певно, якомусь жигулю. Або ще десь. Ну, таке народ нас такий любить. Любить то діло, блях. Я сам люблю. Я ладно, не буду розказувати. Оце дорожники, блях. Вони за це мають відповісти, блях. Дерево ріжуть, продають. А, ті корчі лишають, блях. Кому лишають? Людям? Та людям нахрен. Людям треба дров, блях. Не можу дати указ, блях, аби то е, прибирали і різали дрова, блях. Бо люди собі самі різали, і нахрен тих дорожників. Чесно, мені не нравиться. Не думають лише про себе. А мені тут дуже сильно не нравиться. Ну то що, глушиш мотора? Скільки там?